Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу також ще поговорити і розповісти, якщо ви роботодавець, як ви можете отримати компенсацію за працевлаштування людини з інвалідністю. Чому це так важливо? Адже держава заохочує таким чином працедавців брати на роботу людей, які мають інвалідність, адже уряд компенсує витрати на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, і працедавцям, роботодавцям повернуть кошти, витрачені на купівлю необхідних меблів чи технічних засобів. Як в такому випадку роботодавцю отримати компенсацію? Відповідно, що вам потрібно, це для початку працевлаштувати людину з інвалідністю та облаштувати для неї відповідне робоче місце. Також вам потрібно буде підготувати пакет документів. Це заяву про надання відшкодування витрат, є спеціальна форма, ви можете її завантажити на сайті Державного центру зайнятості у розділі роботодавця «Компенсація за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю», копію наказу про прийняття людини на роботу та копію документу, що підтверджує придбання допоміжного засобу для облаштування робочого місця. Це договір, рахунок, квитанція або ж накладна. Протягом 90 днів після працевлаштування і облаштування робочого місця вам потрібно буде подати заяву та копії документів до центру зайнятості за місцем реєстрації вашого підприємства. Центр зайнятості приймає рішення про надання компенсації або відмову впродовж 10 днів. Виплата компенсації здійснюється протягом 5 робочих днів з дня прийняття рішення про надання вам такої компенсації. Значить, дивіться, що ви можете купити для майбутніх роботодавців, хто захоче і хто буде облаштовувати робочі місця для людей з інвалідністю, що ви можете купити. Це спеціалізовані меблі та фурнітуру, комп'ютерне та програмне забезпечення, підйомні платформи, допоміжні засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях, поручні та бруси, допоміжні засоби для відтворення звуку. Тому, будь ласка, якщо це дійсно допоможе, ще більше надасть можливість працевлаштовувати людей, які мають інвалідність, допомагати їм таким чином заробляти кошти, так, тому що ми знаємо, що розмір пенсії по інвалідності він критично низький на даний момент. Тому, якщо є така у вас можливість, працевлаштовуйте людей, які мають інвалідність. Держава зі своєї сторони обіцяє вам надавати необхідну допомогу та компенсацію для того, щоб люди з інвалідністю могли можливість заробляти гроші і бути повноправними членами суспільства, особливо в сфері реалізації своїх трудових правовідносин. Це дуже важливо.